Доброго дня, ось доповнення відео. Як працює він на мінімальних обертах, так сказати. І це щепа горить. Це кришку я приоткрив трохи. Вернее, вже вона догорає. Сейчас вона догорить, я почищу і покажу, як переробив сам порожок цей. І опять покажу загрузку від начала і до запалювання. Так, добрий день, друзі. Хочу ще раз висвітлити тему шахтного котла по типу Холмова. Горение. Так, це зараз догорає у нас уже. Терса горить. Значить, хочу що сказати. Ну, люди, які кажуть, що на одній загрузці ці котли можуть протягнути десь 12 часов. Ну, не знаю, мені так здається, що вони якось щось обманюють. 12 годин на одній загрузці, ну, максимум, що ми з нього вибирали, це якщо поддувало на мінімумі відкрито і температура десь 35-40 градусів, ну, хватає, ну, воно не горить. На 12 часов може хватить, но воно не підтримує температуру. Батареї десь 30, 35, 40 градусів получается. У мене в системі, щоб, наприклад, постійно була температура десь около 65-70 градусів, на сутки я роблю десь 4 загрузки. Ну, ніяк не 2. 4 загрузки, плюс ще частично півмішка щепи. 4 загрузки, це значить, таких 4 мішка я загружаю. Ось, з терсою. Оце хватає на сутки. І то це коли не дуже холодно. Якщо там мінус, наприклад, 20 чи більше, в сутки йде десь 6-8 мішків. Це так.
Щепа ось така. Це ми на щепорезки довбаємо її. Зараз покажу, кстати, до речі, яким чином. Ось таке. Так, зараз я ставлю на паузу. Як догорить котел, там просила людина показати, як пальник. Як рішення по пальнику зроблено. Так, все, зараз догорає, я розберу і покажу.
О, дивись, менше діло вниз. Ти не взяв його. А.
Так, здрасте ще раз, друзі. Показую, як я виповнив, зробив этот порожик. Доступ до нього. Так, це, кстати, ось подписчик там, чи я не знаю, підписався чи ні, ну, мужчина порекомендував зробити в топке, положити листи по бокам, щоб тирса не это самое, не портила. Не, ну, не портила кислотою роз'їда стіночки. Так. Значить, у мене тут зроблений ось така пластина. Я уменьшаю топку ею, вона тоді краще горить. І доступ воздуха, слой топлива більше горить. Так. Оце такі вони пластини по бокам. Пришлось все разобрать, щоб достать порожек. Значить, отак я зменшив його, дивіться. Так.
Ось, бачите, приварив дві пластинки, і окно стало менше. І сам порожок, оцю пластину не ровно, а одрізав і приварив наискосок донизу. Ось бачите, як вийшло. З отверстиями я нічого не робив, як вони були. Ну, це котел не заводський, сразу кажу, бо я його купляв на руках. І він в такому исполнении, ну, самоделка якась. Так. Сейчас фонарик одену. Краще. Само включается, выключается. Так, ладно. І тепер оцю пластину ставимо. Вот так вот. Во. Тепер насипаємо щепи. Трошки відгребти. Так, трошки відгріб. Сейчас. У мене є тут картон промасленный в отработке. Вот так вот. И теперь загребаем. Уже начинаю гудеть.
Опа. Уже начинает гореть. Так. И сейчас насыпаем тырсы. Люд, на, подержи. Так, щось воно включається, виключається. Так, це сміття. Це теж. Вот так вот. Совочком трохи добавить, щоб був повний. Вот так вот. Все, работает, да? Все, останови.